В минулому році я випадково зайшов у місцевий книжковий магазин. Купувати нічого не хотів, бо на той момент вже читав одразу дві книжки. Але інтуїція мені підказувала: потрібно починати пошук нового роману. Себастьян Фітцек та його мініатюрна книжка «Пасажир номер 23» здалися мені підходящим варіантом на той випадок, коли мені набридне читати одразу одну з тих двох книг. Опис цього міні-трилеру був написаний вправним маркетологом. Дружина та син детектива Мартіна Шварца вирушили в круїз на лайнері і зникли. 5 років по тому невідома жінка, пасажирка того самого судна, повідомляє, що знає дещо про його сина, який, можливо, залишився живий. Мартін вирушає в подорож як агент під прикриттям і дізнається, що на круїзних лайнерах щороку зникають 23 людини. І серед них маленька дівчинка, яка щезла на тому самому лайнері і знову з'явилася, і так далі, і тому подібне. Не скажу, що опис мене вразив, але все-таки вирішив ризикнути. Я Роман, і це мій відгук на книгу відомого німецького письменника Себастьяна Фітцека «Пасажир номер 23». Як я вже сказав, Мартін Шварц втратив дружину та маленького сина 5 років тому під час відпочинку на круїзному лайнері. Це було вбивство самогубство. Надя викинула Тіммі за борт корабля, потім стрибнула за ним у холодні води Атлантики. Але на думку Шварца, розслідування було не зовсім ретельним, і він досі не вірить в офіційну версію подій. Отже, коли з ним зв'язалася літня жінка, яка стверджує, що володіє інформацією про їхню смерть, він кидає роботу поліцейського психолога і купує квиток на Султан морів, на той самий корабель, з якого зникла його родина. Шварц симпатичний герой, він наполегливий, розумний і зрештою готовий боротися за правду. Шварц має цікаву передісторію, як поліцейського, так і з втратою його родини. Перебуваючи на борту корабля, Шварц невпинно працює над тим, щоб краще зрозуміти, що сталося. Проте все змінюється, і Шварц дізнається багато нового про себе, розгадуючи таємницю зникнення жінки та її маленької доньки. Я не знаю, чи Фітцек буде ще писати про цього персонажа, але Мартіна Шварца було б цікаво побачити знову в інших творах цього письменника. Герлінда Добковіц має власний номер на лайнері і живе там роками. Здається, її єдиним хобі є розслідування зникнення із кораблів, щоб вона могла написати роман на основі своїх досліджень. І вона вважає, що розкрила павутину дезінформації, яка має на меті приховати той факт, що дружина та дитина Шварца не єдина сімейна пара, яка там зникла. Нещодавній випадок: мати з дочкою зникли кілька місяців тому. І, звичайно, вона думає, що на Султані морів працює серійний вбивця, і, можливо, це член екіпажу.
Незважаючи на те, що Анук було зґвалтовано, команда султана хоче тримати цю новину в таємниці. Шварцу доручено спробувати з'ясувати, що трапилося з Анук і хто може бути відповідальним за цю подію, перш ніж вони дістануться до берега. Шварц спантеличений цими іграми, але робить усе можливе, щоб дізнатися, де могли весь час утримувати Анук та інших, а також хто міг бути відповідальним за все це. Тим часом хтось тримає в полоні матір Анук, ще одну ймовірну жертву пасажира номер 23. Відбувається гра в кішки-мишки. Невловимий викрадач має план, не зупиняючись ні перед чим, щоб вселити страх і нав'язати різні форми тортур зламаній жінці. Час спливає, а корабель величезний, залишаючи за кожними дверима можливе місце, щоб когось сховати у хворій грі, про яку мало хто здогадується. Це, м'яко кажучи, моторошна історія, яка доводить, що Фітцек розуміє, про що розказує. Я не міг відірватися від цієї книги. Мені дуже сподобалася робота цього автора і, можливо, найближчим часом придбаю ще одну його книгу. Для мене це був новий автор, я не знав, чого очікувати, але можу бути впевнений, що буду читати інші його книги. Це була хороша книга з інтригуючою темою, яку я раніше не зустрічав. Було достатньо поворотів, які змушували мене тримати в напрузі до самого кінця. Мені дуже сподобалось. Мене привабила ця книга цікавою обстановкою, круїзний лайнер, розповіддю про зниклих людей і присутністю поліцейського як головного героя. Незважаючи на те, що він поліцейський психолог, але це не на 100%. Наприклад, він вирішує зробити собі ін'єкцію ВІЛ, щоб мати вигляд свого в таємничій операції. Ця історія стала трохи божевільною, і вона не принесла тієї таємниці, яку я очікував. Персонажів було чимало, але мало характеристик. Крім того, часом це було жахливо і заплутано. Існувала також надто велика роль для прихованих або невідомих частин цього корабля, які, здавалося, стали місцем для багатьох подій, про які йдеться в романі. Я справді відчував клаустрофобію і не впевнений, чи це було пов'язано з письменницькими навичками автора, чи з моєю огидою круїзів, чи одразу з обома. Я не бачу підстав додати ім'я автора до свого списку вподобань. Я знаю, що Фітцек є феноменом у Німеччині. Я знаю, що його книги люблять і хвалять. Здається, усі, кого я знаю, прочитали принаймні одну його книжку. І всі кажуть мені: прочитай Фітцека, якщо я хочу почати з трилерів. Але це було фігня. Я не міг проникнутися в історію, я ненавидів героїв і ще більше ненавидів те, що як вони розмовляли. Невже ми так балакаємо? Кожна дія, кожне речення здавалося мені, що це має статися саме в цей момент, бо інакше вся історія завалиться. Зрештою, гірке розчарування, але це не дивно. Я і трилери погано поєднуємось, і пасажир номер 23 показали мені, чому це іменно так. Досить безглуздий трилер про горе офіцера поліції Мартіна Шварца, якого заманюють на круїзний лайнер, щоб розслідувати повернення зниклого пасажира. Маленька Анук посиніла після того, як її не було 2 місяці. Її зникнення було розцінено як самогубство та вбивство з боку матері. На жаль, Анук мовчить. Справа дивовижно нагадує зникнення дружини та сина Мартіна кілька років тому. Мартін не змирився з цією подією і сподівається, що в розкритті справи Анук та її матері є і правда про долю його власної родини. Автор пише досить захоплююче, і більшість розділів закінчується маленькими епілогами. Це швидко набридає. На півдорозі я втратив інтерес, і він ніколи не повертався, хоча я вважав Мартіна співчуваючим, але я не міг по-справжньому проникнутися ні з ним, ні з ким з іншим персонажем емпатією. Мене турбувало багато речей, які не мали нічого спільного з розкриттям злочину. Мотив неймовірно надуманий. Єдина перевага цієї книги полягає в тому, що її просто легко читати. Себастьян Фітцек розповідає дуже складну, розумну історію, яка розгортається на величезному суперлайнері. Власник судна мільярдера перебуває на борту, сповнений рішучості приховати все, що може завадити його планам укласти вкрай необхідну ділову угоду. Капітан, переслідуваний минулими подіями, неефективний і повністю підконтрольний своєму роботодавцю. Жоден з них не хоче, щоб поліцейський слідчий досяг успіху на цьому кораблі. Коли дитина, яка нещодавно зникла безвісти, знову з'являється, стискаючи в руках плюшевого ведмедика, якого Шварц впізнає як ведмедик, що належав його мертвому синові, сюжет отримає дуже несподіваний поворот і продовжує залишатися непрозорим, як густий морський туман для цієї подорожі. Насправді мені сподобалось як місце дії, так і сюжет з його хитрими поворотами та цілком несподіваними откровеннями. Зазвичай мені доводиться не вірити багатьом лиходіям та їхнім мотиваціям, але пояснення, коли вони нарешті з'являються, були водночас жахливими та переконливими, оскільки вони базувалися на здатності людей сприймати речі за чисту монету. Моя особиста оцінка цього міні-трилеру натягнута четвірка, не більше. Потрібен певний тип письменника, щоб по-справжньому проникнути в суть жахливої історії та захопити читача. Себастьян Фітцек довів свою здатність до цього завдяки своєму унікальному погляду на кримінальний трилер. Використовуючи відкрите море як основне місце дії, Фітцек розбудовує розповідь і змушує читача здогадуватися, що насправді чекає, оскільки твір сповнений поворотів і поворотів, яких ніхто не міг передбачити. Сама книга протікає відносно добре, але інколи темп оповіді змушує зануритися в глибокий сон. Історія тече з легкістю, але таємниця зростає, додаючи поворотів у потрібний момент, щоб читач не здогадався до останніх сторінок, що відбувається. Унікальний сюжет дозволив пасажиру номер 23 виділитися в жанрі. Комбінація довжин розділів допомагає читачеві викликати у нього бажання прочитати ще трошечки, перш ніж відкласти цю книжку до кращих часів.
На мою думку, Себастьян намагався висвітлити, як йому здалося, проблемне зникнення пасажирів на круїзних лайнерах. Вже в самому кінці роману письменник нам зізнається, ця історія не витвір його багатої уяви. Це лише намагання запакувати в обгортку психологічного трилера сухі статистичні дані, на які всім начхати. Себастьян прочитав та дослідив якусь кількість статей з різних друкованих та інтернет-видань про випадки зникнення людей під час морських подорожей. Так, дійсно, є такі випадки. Люди інколи зникають та вчиняють самогубство. Але це також відбувається і поза межами круїзних лайнерів. Знову ж таки, якщо самогубство і зникнення мали місце, то навіщо судноплавним компаніям замовчувати такі випадки? Наш світ занадто глобалізований та інформатизований, щоб не почути мерзенний сморід, який віє з іншого кінця планети. От скажіть мені, будь ласка, після того, як Титанік затонув посеред океану, мрія про морські подорожі зникла? Круїзні лайнери були, є і будуть. Це величезний бізнес, і мільйони-мільйони людей захоплені мрією здійснити морську подорож через Атлантику, засмагаючи на кріслі шезлонгу, смакуючи алкогольний коктейль. Тож, якщо ви ще не на круїзному лайнері, але щиро бажаєте туди потрапити, пропоную вам зануритися у читання книжки «Пасажир номер 23» від німецького письменника Себастьяна Фітцека. Дякую вам, що були зі мною. До зустрічі!